Тобі треба вгадати 5 футболістів по розмитому фото і можеш отримати 200 гривень. Готовий?
Так.
Перший футболіст на 10 гривень ось так виглядає. Ну, легенько.
Трубін.
Трубін, так, абсолютно правильно, 10 гривень є. Ідеш далі.
Звісно, йду. Я йду до 200 відразу.
Так. Ну окей, на 20 гривень, другий футболіст.
Нголо Канте.
Теж, ну дуже просто, взагалі, тут маестро. Ідеш далі, так? Не, може не питати.
До кінця.
На 50 гривень футболіст, тут же трошечки складніше, ось такий.
Задньої Ель Шаараві.
Ну, взагалі, настільки легко, що питань нема.
Стефан.
50 гривень. На 100 гривень ідеш.
Да.
Ось такий футболіст.
Мхітарян.
Ну, взагалі, тут настільки просто, що я <laughs> скільки б не розмовав, тут ну просто маестро. Останній футболіст. Якщо не вгадаєш, програєш все.
Не знаю.
Але можеш забрати 100.
Вагаюся, але забираю все. Ой, не йду далі.
Ідеш. Ну, вже він просто знає, що забере все. Останній футболіст ось такий.
Бернарду Сілва.
І, на жаль, у тебе згорає вся сума. Це не Бернардо Сілва.